Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Перше в житті не проїздом на українській Волині. Так, їдемо десь неподалік Луцька забирати добряцьку таку дорослу жменю рибальських сіток від добродіїв. Я потім уточню, кого там можна і варто буду озвучувати в подяках, а кого ні. Насправді така цікава, цікава, нервова багатокроківка. Дві доби таких насичених. Бо якщо вам здається, що притягнути на Донеччину декілька тонн рибальських сіток це просто, то я вам так скажу, для мого рівня геть не просто. Це один із тих прикладів, коли ти маєш бути фізично присутнім, бо насправді на кожному етапі цього, цієї схеми є купа запитань, більш чи менш непередбачуваних обставин, форс-мажорів і чого завгодно ще. Тому треба обов'язково бути присутнім самому.
Ти починаєш
Так, от зараз їду з вправними козаками, милуємося українською Волинню. От, ну і загалом і цілому працюємо, перемагаємо і щасливі, що є люди, цивільні, дорослі, свідомі волонтери, які жваво відгукнулися на відео щодо нашої потреби в рибальських сітках. І, наскільки я зрозумів із фотографії, то там насправді має бути багато сіток саме такого перетину, як треба, це вічко приблизно п'ять на п'ять сантиметрів. Так, так би мовити, миша чи очко. <laughs> Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України і до Волині, зокрема, недостатня. Теж хвойні ліси під біля лиману, вони виглядають значно менш зеленими. <laughs>